Слава Україні, панове! І слава нашим воїнам, слава нашим героям, слава нашій нації і смерть нашим ворогам. Панове, ми живемо в дуже трудні часи, бо ми дуже ослаблені. Ослаблені. чотириста років нас гнітили, проводили денацифікацію. Зараз на нас напали війною, а перед тим ворожі агенти нас підривали із середини. Справа в тому, панове, що людина, як кажуть, Homo sapiens, а зараз, знаєте, так, ну дуже сильно замахнулись, сказали Homo sapiens sapiens, тобто дуже розумна, розумна людина. Але справа в тому, що, пам'ятаєте, Павлов був, який проводив досліди на собачках, умовні рефлекси. Так от я вам скажу, це не секрет, але багато хто про це не задумується. Насправді, в більшості випадками, випадків нами керує не розум, а емоції, наші відчуття, почуття. У нас всередині є така річ, як сфера мотивів, де ці мотиви порівнюються, і який, який мотив сильніший, той перемагає. Тобто ви хочете пити, але вам ліньки встати, ви втомилися. І от поки бажання пити не стане таким сильним, що перекриє цей мотив «сидіть і не хочу йти», ви будете сидіти. І так далі. Це дуже простий приклад. Коли Павлов вивчав собачок, то він не тільки собачок вивчав. Він такі ж самі досліди проводив і на безпритульних, на безхатченках. В той час багато людей було без хати, без права, без захисту. І отой великий російський вчений Павлов, як це і властиво живодерам, проводив досліди і на людях. Так от, виявилося, що рефлекси працюють і там, і там. Ну, що це вам сказати? Умовний рефлекс – це типу як звичка. Зазвенів дзвоник, зараз повинні дати їжу. Ну, власне кажучи, коли ви згадаєте про їжу, вас, знаєте, або про щось смачне згадаєте, або про лимон, згадайте про лимон, і у вас зразу в роті там слина. Тобто, у нас організм, реакції поєднані із роботою нашого мозку, з нашою уявою.
І ще один приклад, коли такий дуже яскравий, коли стає зрозуміло, що людиною керують емоції. Якщо якийсь Грицько закохався в якусь Галину, то який би він не був розумний, йому кажуть, ну глянь, вона і так, і те не така, і те не така, і все. Ні, йому подобається все. Тобто жоден раціональний аргумент пробитися через емоції не може. Тому вчені, скажімо так, непорядні вчені, напрацювали технологію, як керувати людьми, як перетворити їх в натовп і примусити робити те, що хочеться. Справа в тому, що наш мозок, при тому, що ми такі раціональні, розумні, він дуже багато потребує ресурсів. І якщо він запрацює на сто процентів, як коли багато хто мріє, от ми тут знайдемо так, таку пігулку, людина випила і мозок працює на сто процентів. Якщо мозок запрацює на сто процентів, то получиться те, як, от знаєте, у вас сусід збоку почав варити сварочним апаратом і посадив напругу, і у вас уже нічого не працює, і холодильник виходить з ладу, і все. Тобто дуже потужне споживання оббирає все оточуюче. Тому у нас працюють механізми, щоб наш мозок, ну, обмежити його потужність. Знаєте, як ото в автомобілях є, там ставлять, щоб ти не міг розігнатися більше, ніж потрібно. Заглушки ставлять. Так і в нас стоять заглушки. Тому, якщо ви тридцять, сорок, п'ятдесят разів почули, що оця біла, біла капка е, насправді чорна, ну, капка – це не краплинка, а, ну, скажімо так, кухлик, чашка. Якщо біла чашка насправді чорна, то через якийсь час, якщо всі будуть казати, що це чорна-чорна, ви станете в це вірити. А не повірять в це тільки одиниці людей, у яких все-таки е, домінує раціональне мислення. А їх мало. Ну, таких людей близько чотирнадцять процентів. А інші спокійненько піддаються, легко, комфортно піддаються під маніпуляцію, під умовляння. І тому для влади, для тих, хто хоче утриматися при владі, треба дуже важливо, щоб люди чули про цю людину, що її хвалять, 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 і людина почне, не задумуючись, просто прийметься і буде вірити. Тому у нас склалася цікава картина. Коли люди вибрали Порошенка, і йому дісталася країна з розваленою армією, розкраденою скарбницею, війною, яка почалася активна війна, то він, зупинивши за допомогою е, політичних е, кроків, зупинивши активну фазу війни, перевівши її в позиційну, використав ту паузу для посилення армії, підняття бюджету. Але, люди добрі, ви коли-небудь влазили в борги, і вам зразу вдавалося ці борги роздати? От уже здається, ну, ну все вже, начебто ти роздав борги, але наступний місяць і ти знову залишаєшся з дулею в кишені. Бо цей борг розтягується, поки ти його віддаси довго. Але політичні покидьки, вороги України, вороги українського народу використали ті негаразди, які ми мали під час війни, для того, щоб дискредитувати ту владу, яка була на той час. Хоча, чесно кажучи, вони дискредитували не владу, вони дискредитували Порошенка, у якого не було абсолютної влади. Людям почали, які, я не знаю, вони начебто не при царю виросли. Але чомусь здається, що якщо президент, при тому, що вони знають, що президент у нас не головний, а у нас головний парламент, а у Порошенка в парламенті не було більшості. Тобто він не був головний в країні, але всім, всім почали з телебачення, радіо кругом стали показувати, що от це все зв'язано з Порошенком. Тільки він, тільки він, він віддав Крим, хоча він тоді не був президентом і все. І досі ще ціла куча недоумків. Ну це ж яку треба мати тупу голову, щоб Порошенко, який не був на той час президентом, коли на Україну напали, напад, то з чого почався? З Криму. І коли він став президентом, то Крим уже був у нас е, забраний. Це Порошенко віддав. А що, голова тупа? Зовсім тупа. Там тільки сухар знаходиться замість мозку. Нерозмочений. Так от, панове, його успішно дискредитували. А потім на піарі, опираючись на той фільм, який фактично був організований вже як передвиборчий матеріал для впливу на мозку, нам прокрутили мрію нашого українського народу, гарний президент, який робить все те, що народу хоче, слуга народу. Але маючи бажання отримати слугу народу, Ми, українці, вибрали людину, яка не була ні патріотом, бо Україну може назвати повією тільки ворог України, духовний ворог, ні чесною людиною, бо ми знаємо, що оті гроші, які вкрав з України Коломойський, вони були вкрадені з допомогою його товариша Зеленського. Маючи обіцянки, які він не міг виконати, доводячи всім, що треба перестати стріляти дурню, але завдяки тому, що, знаєте, рефлексія, от людям треба, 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 і люди так, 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 треба перестати стріляти. Та думати треба почати. Але починає думати той, хто звик думати. А вірити простіше. Надіятися на дядю, який тобі це все подарує, простіше і легше, і приємніше. Ну, просто чекай. Нічого не роби, чекай, і все буде добре. І люди, як отой віслюк, який йде за морквинкою, пішли за Зеленським, за його хрипатим голосом. Коли він виступав, читаючи написане, казали, який він розумний. А коли він починав говорити від себе і ніс всяку несенітницю й дурню, вони це не помічали. Але, панове, Зеленський і його команда, вони чудово розуміють, що в країні є дуже серйозний конкурент того артиста, якого поставили на посаду президента. І якщо доведеться, він може згуртувати навколо себе народ і поламати їхні плани захоплення України, захоплення України зсередини. Вони прийшли захопити Україну, скориставшись ситуацією війни. Саме тому у нас Україну ослабляли. Так як при Януковичу Україну ослабляли, так і при Зеленському почали ослабляти. Зупинили військові розробки, зупинили військові замовлення, забрали в солдатів броніки, поклали їх на склад гнити. І обов'язково треба було до, доспоганити образ Порошенка. Ну, власне кажучи, як у кожної людини є недоліки, але ми ненавидимо в першу чергу того, кого боїмося. І оте ось маніакальне бажання посадити Порошенка, знищити його, розтовкти, це тому, що оцей ось герой, який бо не втік. Ну, це ж тільки один він не втік, всі остальні втекли, тільки він не втік, тільки він загородив Україну.
Так от, панове, головне, щоб люди постійно чули, який гарний, він красивий, оцей ось новітній крихітка Цахес, який привласнює чужі досягнення, а свої ляпи вішає на інших. Так от, наш Цахес, пам'ятаєте, коли звільнили Харків? І там кореспонденти, акредитовані в Україні, показали, з якою радістю люди зустрічають визволителів. А коли на другий день приїхав Зеленський, він там розраховував, що тут будуть його цілувати в різні міста, в різних позах. Не цілували вже так, як він хотів. Отой піар пропав. Всі його старання пішли цутку під хвіст. Його відповідь – забрати у кореспондентів акредитацію. Чому я за Хар... той за Харків кажу? Херсон, панове. А чому я звернувся за Херсон? А там знову ситуація весела. Уявляєте, побудували пекарню. Хочуть знедоленим людям, слугою яких назвав себе Зеленський, назвав, роздавати безкоштовно хліб. Але ті люди будуть казати дякувати тому, хто збудував цю пекарню. А до цього відношення він не має, Зеленський. До цього відношення у Порошенка. Тому запуск цієї пекарні заборонили. Панове, слуга народу не дає народу, який він присягнувся служити, їсти. Але це ж не головне, панове. Головне, щоб у нас, людиною року, спасителем української нації, і все-все-все-все таке інше, щоб люди на фоні всього забули про те, що зрадники, які були приведені до влади Зеленським, і в, і в Ес Бе У, і в прокуратурі, і кругом, і в судах. Це його друзі, любі друзі. Але, панове, ми повинні чути тільки про те, що Зеленський герой, все добре. А все інше – це ворожі голоси. Панове, ну що ж вам сказати? Я бажаю вам, любі друзі, розібратися, хто є хто, хто є друг, хто є ворог, хто є паразит. Ви пам'ятаєте, який був маленький Зеленський, худенький, коли він тільки став президентом? Як він швидко наїв репу.
Я оце гуляю з собакою по, по степу, а потім вибираю кліщів. Якщо його вчасно витягнув, кліщ такий малесенький. А якщо не встиг, то така здорова квасолина. Роз'їдається, розбухає. Але наявність такого кліща – це дуже велика небезпека для організму, панове. То що ж, панове, з зовнішнім ворогом ми справляємося тяжко, важко. Нам би було б дуже добре, якби ті три роки використали для того, щоб посилити нашу армію, а не ослабляти. Але зараз нам дають зброю, але все-таки дуже багато ворогів всередині, кліщів багато. То що ж, панове, діло не зупинено. Український народ підніметься. Як є пророцтво, що підніметься Русь і поведе за собою світ. Тільки інше питання, якою ціною нам обійдеться цей підйом? Тож єднаймося разом. Нас старанням всіх ворогів розбили на пісок. Але пісок, піску потрібен цемент. І тоді буде єдиний камінь, який не зрушить, не розбить. Панове, а отой цемент – це наша єдність. Тож свій до свого по своє. Ми українці, ми славний народ. Ми разом, панове. І при тому, що у нас може бути холодно, і буде холодно. У нас заберуть у нас світло, панове, і це буде. Але ми з'єднаємося разом. Ми разом все пересилимо. І ворогам буде капець. Що зовнішнім, що внутрішнім. Тож слава народу України! Слава нашій армії, слава нашим героям, слава нашій нації, смерть ворогам. Тримаймося, панове!